Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на розкоксовці двигуна на водневій очистці Touareg п'ятилітровий дизель. Ми вже зробили сорок хвилин нашу процедуру. Зараз будемо ще робити. Давай, Сережа. Це у нас проміжна прогазовочка. О, давай ще. Все. Це у нас проміжний результат, друзі. Зараз покажемо вам фіналочку. Друзі, ну це у нас фінальна прогазовочка. Давай. Ще. І ще давай пару раз. Так що, друзі, записуйтесь на водневу очистку вашого двигуна. Не затягуйте. До зустрічі.